Бажаю всім міцного здоров'я. Шановні колеги, партнери, учасники конференції. Дякую за увагу до теми, яка є справді однією з ключових для системи охорони здоров'я – це модернізація госпітальної мережі. Адже ми з вами говоримо не просто про оновлення інфраструктури чи змінюємо назви рівнів допомоги, медичної допомоги. Ми формуємо нову логіку, коли пацієнт отримує якісну медичну допомогу там, де вона справді може бути надана. І для цього кожна лікарня розуміє і виконує свою чітку роль у системі. Коли пацієнт не просто потрапляє до лікарні з надією, а потрапляє саме в той заклад, де створені найкращі умови для того, щоб його, щоб він міг видужати. Попереду в нас ще багато завдань, і сьогоднішня конференція – це майданчик для обговорень не лише досягнень, а й викликів. І маю, матиму честь сьогодні презентувати бачення Міністерства охорони здоров'я щодо цієї трансформації із прикладами, цифрами і конкретними результатами і планами. Але про це буде згодом. Тому дякую кожному і кожній, хто долучається до змін на національному, регіональному і місцевому рівнях. Це спільна робота, яка формує українськ-, майбутнє української медицини. Вірю, що разом ми можемо збудувати справді сучасну, ефективну і людяну систему охорони здоров'я. Саме таке завдання перед нами ставить президент України Володимир Зеленський для того, щоб наша система охорони здоров'я, наша система реабілітації була найкращою в європейському регіоні. І для цього у нас є люди, які, на мій погляд, найкращі в європейському регіоні. Тому ми повинні з вами об'єднати зусилля і дати результат. Плідної нам всім дискусії на сьогоднішній конференції. Дякую.
Дякуємо, пане Вікторе. І до наступного слова я запрошую пана Віктора Микиту, заступника керівника Офісу Президента України. Прошу.
Шановний пане міністре, шановні панове медики, представники громад, учасники заходу, дякую за запрошення. І хотів би відзначити, що це захід не просто про професійну дискусію, а захід в цілому про дуже важливу реалізацію, реалізацію проєкту, який сьогодні йде поруч з реформою децентралізації. І це головне з завдань сьогодні президента України Володимира Зеленського. Не дивлячись на війну, яка триває в Україні, ми продовжуємо реформу децентралізації. В цьому розрізі дуже важливо, щоб всі медичні послуги в громадах, в районах, в регіонах надавалися вчасно, якісно. І Віктор Кирилович говорив про найкращих людей. Я впевнений, і це знає весь світ, що одні з найкращих людей – це медики в Україні, які сьогодні і в зоні бойових дій, і в громадах під обстрілами, і в всюди вони надають допомогу. Без них сьогодні неможливо уявити взагалі функціонування держави, підтримки Збройних сил України. І я б хотів сказати, що Непростий час, який формує найкращих людей. Я хочу кожному медику подякувати за ту роботу, яку він сьогодні здійснює, за підтримку Збройних сил України. Але що важливо? Важливо, що підтримка ветеранів в громаді – це також є важливим пріоритетом. І тут важливо, щоб кожен ветеран мав можливість отримати саме цю медичну допомогу, перебуваючи вже в себе вдома. І саме госпітальні мережі, їхня якість, їхня функціональність, вона є дуже важливою. І тут необхідний діалог. Діалог з регіонами, з громадами, з, відповідно, з керівниками комунальних установ медичних, для того, щоб саме якісне забезпечення надання медичних послуг, воно було дійсно не на папері, а було дійсно в роботі. Тому окремо хочу подякувати Віктору Кириловичу за таку реформу. Ми підтримуємо, Офіс президента завжди поруч з міністерством. Я надіюсь, що найближчим часом ми будемо все краще і краще показувати такі, мати якісні показники, і у нас буде навчатися, в тому числі наші партнери, які сьогодні багато чого беруть з позитивного досвіду України. Дякую всім за увагу і слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Вікторе. І наступним до слова я запрошую Михайла Радуцького, народного депутата України, голову Комітету Верховної Ради України з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пане Михайло, запрошуємо.
Вітаю, колеги. Вибачте, сьогодні у відрядженні, то, але з задоволенням приєднуюсь до вас. <clears throat> Хочу привітати всіх учасників форуму і наголосити ще раз, це вже казали мої колеги, що реалізація медичної реформи – це один із ключових пріоритетів роботи команди президента на сьогоднішній день. На даний час впроваджено декілька етапів реформи, і ми вже можемо впевнено казати, що перше наблиз... що, по-перше, ми наблизили нашу сферу охорони здоров'я до європейських стандартів, а по-друге, покращили якість надання медичної допомоги та продовжуємо працювати у цьому напрямку. На моє особисте переконання, саме проведення медичної реформи дозволило Україні пройти пандемію та забезпечити стабільну роботу системи охорони здоров'я в умовах повномасштабної терористичної війни, яку розв'язала Росія проти України. Сьогодні ми будемо говорити про ключові досягнення медичної реформи, трансформацію госпітального сектора та післявоєнну відбудову. Я дуже хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я та Світовому банку за організацію такого заходу. Це дійсно важливі теми, теми, які потребують професійної дискусії. З вашого дозволу, я одразу виступлю зі своєю доповіддю, оскільки повертаюся з відрядження і не матиму далі стабільного зв'язку.
Законодавча підтримка реформи охорони здоров'я в Україні. У своїй промові я хочу розповісти про етапи реалізації реформи, законодавчі ініціативи нашого комітету, інтеграцію приватної медицини в пакетах медичних гарантій, діджиталізацію галузі, повноваження місцевої влади у рамках реформи та збільшення фінансування сфери охорони здоров'я. У вісімнадцятому році держава почала впроваджувати медичну реформу. Ми змінили систему фінансування з оплати за кількість ліжка місць на фінансування за надану послугу. Запровадили програму медичних гарантій, почали автономізацію закладів охорони здоров'я. І створили, на, на мою думку, основні інституції для цього. Це Національна агенція Ен Ес Зе У, медичні закупівлі України та Центр громадського здоров'я. Під час першого етапу ми запровадили інститут сімейних лікарів, і акцент медичної допомоги змістився на первинку, тобто на лікаря першого контакту. Саме медики первинки оглядають пацієнтів, направляють їх на необхідні дослідження, до вузькопрофільних фахівців та госпіталізацію, виписують ліки. За свою роботу вони стали отримувати гідну заробітну плату, але сьогодні настав час, щоб ми все ж таки переглянули і додали до капітаційної ставки ще й коефіцієнт, оплату за коефіцієнт корисної дії. При президенті, при президенті Володимирі Зеленському ми запустили другий етап реформування спеціалізованої медичної допомоги. Медичні заклади стали автономними, їх керівники почали самостійно приймати рішення та розпоряджатися наявними ресурсами. Наступний етап, який сьогодні активно реалізується, це створення спроможної мережі лікарень, запровадження оцінки якості медичних послуг, входження всіх медичних закладів до єдиного медичного простору, в тому числі інститутів Національної академії медичних наук. Тобто на сьогоднішній день ми можемо сказати, що процес створення єдиного медичного простору майже завершений. За ініціативи нашого комітету Верховна Рада ухвалила низку законів, які сформували основні засади роботи національних агенцій, а згодом надали їм додаткові інструменти для більш ефективної роботи. Як приклад, це Національна агенція медичні закупівлі України. Завдяки рішенню парламенту отримала можливість провадити, проводити, вибачте, закупівлі середньостроковими договорами. І якщо раніше планування обмежувалося одним бюджетним роком, то тепер закупівлю можна спланувати на декілька років наперед. За середньостроковими договорами ем зе у закупила майже одинадцять тисяч ендопротезів, що дозволило гарантувати наявність медичних виробів у лікарні на тривалий період. Інший приклад: влітку двадцять другого року Верховна Рада ухвалила закон нашого комітету, який дав старт наступному інфраструктурному етапу медичної реформи. <clears throat> Документ передбачив відмову від застарілої радянської моделі з поділом на обласні, міські та районні лікарні. Замість цього створюємо мережу госпітальних округів європейського зразка. Новий підхід передбачає також кількість, е, кілька рівнів закладів – надкластерні, кластерні та загальні.
Медична допомога у простих випадках надаватиметься якномога ближче до місця проживання пацієнта у загальних лікарнях. У складніших це будуть кластерні або надкластерні лікарні. Створення госпітальних округів дозволить е, пацієнту бути впевненим, що його доставили саме до того закладу, який відповідає його стану, і що в лікарні є необхідні фахівці та обладнання для надання йому якісної медичної допомоги. А кожній громаді, і це дуже принципово, чітко розуміти роль медичного закладу та його функціоналу у загальній мережі лікарень. Реалізація інфраструктурного етапу реформи допоможе раціонально розподіляти закупівлі та поставки дороговартісного обладнання між лікарнями відповідно до їхньої ролі у спроможній мережі. Ми активно працюємо над покращенням якості медичних послуг. Ен Ес Зе У отримало відповідні повноваження, і служба реагує на звернення громадян, проводить аналітичну роботу, звертає увагу на найбільш підозрілі статистичні дані та моніторингові візити. Ще один е, важливий напрям, на мою думку, це підвищення якості медпослуг за, за рахунок конкуренції. І у нас є така дуже втішна статистика на сьогоднішній день. Ен Ес Зе У законтрактовано три з половиною тисячі надавачів медичних послуг, з них комунальної форми власності це п'ятдесят сім цілих шістдесят вісім десятих відсотка, це приблизно дві тисячі закладів, п'ятнадцять відсотків або п'ятсот тридцять вісім закладів – це приватні, і дев'ятсот одинадцять ФОПів, що є двадцять п'ять відсотків від загального контракту. А також п'ятдесят вісім державних установ – це одна ціла шістдесят три відсотки. Усі вони надають медпослуги безоплатно в межах пакетів, за якими вони уклали договори. Крім того, ен Ес Зе У уклала договори з реімбурсацією лікарських засобів більше ніж з полутора тисячами суб'єктів господарювання. Із них сімсот сорок вісім – це приватні аптеки, які мають розгалужену власну мережу аптечних закладів, і сто комунальної власності, які також мають власну аптечну мережу. Наразі, згідно з ліцензійними умовами, з першого липня всі аптеки України повинні укласти договір з Національною службою здоров'я України за програмою реімбурсації «Доступні ліки». Щороку приватних закладів, які підписують договір з ен ес зе у, стає все більше, і така співпраця сприяє створенню єдиного медичного простору, а головне, приводить до конкуренції між медичними закладами, що приводить до підвищення якості надання медичної послуги. Окремим пріоритетом державної політики залишається діджиталізація системи охорони здоров'я. І сьогодні ЄСОЗ, це електронна система охорони здоров'я, це є найбільш, найбільшою ай ті-системою України і одна з ключових систем цифрового простору української медицини.
Вже зараз в ЄСОЗ впроваджені сервіси, які дають можливість укладати електронні декларації, виписувати електронні рецепти на ліки, електронне направлення, консультацію до, до вузькопрофільних спеціалістів, госпіталізацію, аналізи та обстеження. Формувати медичні висновки про народження дитини, про тимчасову непрацездатність. Зараз ще додатково до цього в парламенті розглядається закон, який, я сподіваюся, колеги підтримують. Сьогодні при проходженні медичної комісії водіями, здобувачами водійських прав, е, е, майже всі довідки будуть отримуватись в цифровому вигляді за допомогою сервісу eHealth і Дія. Що стосується повноважень медичної місцевої влади, ну, я дуже вдячний заступнику керівника Офісу Президента. Він сказав, ну, на мою думку, ключову фразу, що діджит-, що децентралізація влади в Україні – це одна з основних наших задач, і вона не може, може бути повною, якщо не буде е, місцева влада е, наділена е, всіми повноваженнями, що стосується і охорони здоров'я.
Пане Михайле, ми, ми вам дуже дякуємо.
І так, прошу.
Неочікувано така ґрунтовна доповідь. Дуже вдячні вам.
Yeah.
Дійсно, нам є над чим працювати і дуже щемно чути, що у нас медицина розвивається і у нас такі перспективи попереду. Ми віримо в це як громадяни України. Дуже дякуємо вам. Ми вимушені продовжити, тому що у нас регламент і дуже жорсткий таймінг, і я за цим пильную.
Дякую.
Я тут для цього і поставлена.
Дякую.
Тому я би хотіла зараз до слова запросити Боба Сома, регіонального директора Світового банку у справах країн Східної Європи. Пане Бобе, запрошую.
Good morning.
Доброго ранку!
Minister Lyashko, thank you very much for the privilege of the World Bank being your partner throughout everything you're doing.
Дякую, пане Вікторе Ляшко, за такий привілей, що Світовий банк може бути вашим партнером у вашій роботі.
Thank you very much. In particular, I want to thank everybody in this room because it's incredibly impressive to have a room full of people who every day, every night are making sure that the hospital, the healthcare is in place for the people of Ukraine.
Хочу подякувати усім у цій залі. Це надзвичайно вражливо мати стільки учасників, які кожного дня, кожної ночі переконуються, що лікарні, система охорони здоров'я
No matter what happens, every day, every night, attacks, whatever it may be, the world knows that you are making sure.
тут і надає допомогу людям України, незважаючи на те, що відбувається вдень, вночі, які б атаки не були, що б не було, світ знає, що ви робите усе можливе, щоб люди отримали послуги охорони здоров'я.
So thank you very much. It's a privilege just to be able to be up here in front of you.
Дякую, великий привілей просто бути тут поруч з вами.
Already this morning, we've heard about the impressive work that you're doing, reforms you're doing, what you're doing with the hospital.
І цього ранку ми вже чули про враз... вражаючу роботу, яку ви робите, ваші реформи і те, що ви робите з лікарнями.
So I admire you for coming together today to talk about over the coming next couple of days, even more reforms um, to make sure that your vision of the future becomes a reality.
Тож я дуже захоплююсь вами, що ми можемо обговорювати багато реформ у майбутньому, щоб переконатися, що ваше бачення стане реальністю.
It's already been said, and we know that Ukraine needs to shed excess hospital capacity.
Ми вже знаємо цього, про це говорили, що Україна має зміцнити госпітальну мережу.
This is a common Problem throughout the world, and it's very excellent that Ukraine is taking this on.
І це, знаєте, спільна проблема в усіх країнах світу, і чудово, що Україна також долає цей шлях.
As part of this reduction in hospitals is modernizing the healthcare system.
І стосовно модернізації системи охорони здоров'я, ось ця сучасна система охорони здоров'я, вона дуже важлива для майбутньої економіки України, для економік, економічного відновлення, для повернення біженців, створення робочих місць, зміцнення приватного сектору та успішної інтеграції країни до Європейського Союзу.
And this modern healthcare system is fundamental for the future economy of Ukraine, for the economic recovery, for the return of refugees, the creation of jobs, a vibrant private sector, and the country's successful integration into the European Union. By modern hospitals, what do I mean?
Що я маю на увазі під словом модернізовані лікарні?
Uh, when we see around the world from the World Bank's perspective, the global experience shows that modern hospitals mean hospitals with a modern design, equipment, and technology, but also hospitals with modern clinical processes that minimize inpatient stays and focus on one-day surgery and outpatient care.
Те, що ми бачимо як Світовий банк в усіх країнах світу, це те, що сучасні лікарні – це ті, які мають сучасний дизайн, обладнання, технології, але це також ті лікарні, які мають сучасні клінічні процеси, які мінімізують перебування пацієнта, фокусуються на одноденній хірургії та амбулаторній допомозі.
Hospitals that treat large volumes of patients to maximize efficiency and quality of care, and also hospitals with modern professional management and transparent governance.
І це лікарні, які допомагають багатьом пацієнтам, щоб максимізувати ефективність та якість допомоги. Також це ті лікарні, які мають сучасний професійний менеджмент управління і прозоре управління.
governance. I know that this is a challenging agenda, but I also know that those of you in this room are facing bigger challenges every day.
Я знаю, що це дуже складна програма, але я також знаю, що ті, хто тут, ви стикаєтесь з ще більшими викликами щодня.
So this is just another challenge that you will take forward.
Тож це ще один виклик, який ви будете долати.
And every reconstruction that is taking place today to make the Ukrainian hospitals more modern and ready for tomorrow is very important.
Під час кожної реконструкції, відновлення, яке відбувається для того, щоб модернізувати українські лікарні і зробити їх готовими до завтрашніх викликів, кожен крок є важливим.
Every step is. And what's this going to take? It will take effort.
І для цього треба докладати зусиль, робити інвестиції і витрачати час, тому що лікарні, вони дуже складні технологічно, і там дуже витончені системи надання послуг.
It will take money. It will take time, because hospitals, as you know, are complex and technologically sophisticated service delivery systems. The solutions are not simple, but it will also require reforms, including channeling the financing and investments towards the larger, well-performing hospitals that provide the best level of patient care, reducing the fragmentation in hospital ownership, transforming some of the smaller hospitals into community clinics offering primary care and a limited number of specialized services, or into other social institutions.
І рішення тут не будуть прості, але тут також треба робити реформи, включно з тим, щоб інвестувати у більші якісні лікарні, які надають найкращу допомогу пацієнтам, зменшення фрагментації лікарень і зміна маленьких лікарень у громадські клініки, які пропонують первинну медичну допомогу і певну кількість послуг, або в інші соціальні організації їх можна трансформувати.
But we know, and you know, that these reforms are going to make a genuine difference.
Але всі ці реформи, вони відіграють величезну роль для того, щоб українці жили довше, здоровіше і продуктивніше.
They will make sure that Ukrainians live longer, healthier, and more productive lives. We already see that the larger and more modern hospitals in Ukraine have better pregnancy care and better outcomes for patients with cardiovascular disease and strokes.
Ми вже бачимо, що більші модернізовані лікарні в Україні мають кращі послуги для вагітних, породіль та для тих пацієнтів, у яких серцево-судинні захворювання та інсульти.
Better managed and more efficient hospitals will enable higher salaries for doctors and nurses.
І кращі лікарні зможуть давати кращі заробітні платні лікарям та медсестрам, і це позбавить пацієнтів фінансового тягаря, і їм не доведеться платити за послуги з власної кишені.
This will alleviate the financial burden on patients, eliminating the need for out-of-pocket payments and eradicating informal payment systems. To wrap things up for myself today, we know that modern, building modern hospitals for tomorrow starts today.
І хочу підсумувати усе і сказати, що ми знаємо, що вибудова сучасних лікарень на майбутнє починається сьогодні.
And we here at the World Bank are with you throughout this journey.
І тут, у Світовому банку, ми вас підтримуємо у цій подорожі.
We're working with the Ministry of Health and, implement, and with all of you, we are implementing, supporting you to implement the HEAL project with a financing up to five hundred million dollars.
Ми співпрацюємо з Міністерством охорони здоров'я та з усіма вами. Ми впроваджуємо і підтримуємо вас у впровадженні проєкту HEAL, який буде фінансувати п'ять мільйонів доларів.
This represents the single largest investment in Ukrainian healthcare System by your partners.
Це Величезні інвестиції у систему охорони здоров'я в Україні.
This is focused not only on the short-term recovery, but also on the longer-term building back better and reconstruction and modernization of hospitals.
Тут ми фокусуємось не лише на короткостроковій відновленні, але на довгостроковій відбудові, модернізації лікарень.
This is the most significant component.
Це найбільш важливий компонент.
Again, I want to thank all of you.
Ще раз хочу подякувати кожному з вас.
I know that this is challenging, but I also know, and the world knows, that Ukrainians are up for any challenge.
Я знаю, що це великий виклик, але я також знаю, і світ знає, що українці можуть подолати будь-які виклики.
Minister Lyashko, again, thank you for the invitation to join you today.
Дякую за запрошення, пане Вікторе Ляшко.
I also want to take this opportunity to thank from our partners with the embassy from the Federation of Switzerland for their support for this event and our collaboration.
Я хочу скористатися цією нагодою і подякувати партнерам з посольства, з Федерації Швейцарії за їхню підтримку, за співпрацю.
Wishing you well and good luck, not only in the coming days, but in all that you're doing.
Нехай вам щастить не лише у цьому наступному тижні, а у всьому.
Thank you.
Дякуємо вам. І наступним до слова я хочу запросити Романа Єрмоличева, заступника міністра фінансів України. Запрошую вас, пане Романе.
Дякую. Хотілося б, звісно, звісно, пообіцяти дуже багато коштів у сфері охорони здоров'я. Бачу, Віктор Кирилович тут активно піддакує цьому, але давайте бути чесними, мабуть, навряд чи в перспективі, найближчій перспективі, враховуючи нинішню ситуацію, це буде занадто багато. Звісно, ми розуміємо проблеми, які виникають в сфері охорони здоров'я. Ми намагаємося балансувати між усіма сферами, і в першу чергу і сферою оборони. Сьогодні ми говоримо про госпітальну мережу, і це не просто набір лікарень, адже йдеться про те, як побудовано систему. Лікарня – це найбільша частина фінансування програми медичних гарантій. І логічно, що з одного боку вони повинні мати достатньо коштів, щоб працювати, лікувати, розвиватися, але з іншого боку слід бути чесними. Якщо мережа неефективна, скільки б коштів ми не вкладали, результат буде невтішним. Сьогодні, звичайно, будуть звучати мудрі і правильні слова про ефективність, про сталість, про пріоритизації, але коли діло дійде до рішень, то може бути зовсім по-іншому, а саме хаотично виходячи з тимчасових політичних вигод. У нас чимало закладів, більшість з яких маленькі, дублюють функції один одного і не мають належного навантаження. У результаті розпорошення ресурсів, низька якість послуг, слабка інфраструктура. Це неефективно ні з погляду ефективного використання бюджету, ні з погляду належної якості медичного обслуговування пацієнта. Мережа має стати інструментом змін, зокрема інструментом підвищення якості медичної допомоги. Водночас сьогодні ми маємо ще один виклик – відновлення зруйнованої інфраструктури внаслідок війни. І тут дуже важливо уникнути застосування старих неефективних підходів до її формування. Ми не повинні просто відновлювати те, що було, адже маємо відбудовувати краще, сильнішу, ефективнішу мережу, яка працює на потреби пацієнта. Фінансування відновлення сектору охорони здоров'я – це наш пріоритет, однак це має бути інвестування у нову якість. Яке бачення Мінфіну щодо цього процесу?
По-перше, це раціональне планування. Відбудова має здійснюватися на основі оновленого плану госпітальної мережі з урахуванням потреб населення, логістики, кадрового потенціалу, доступності. Друге – це концентрація ресурсів. Варто відновлювати не всі лікарні, а ті, що зможуть стати потужними закладами з відповідною спроможністю, устаткуванням і командою. Фінансова сталість. Кожен відновлений об'єкт має бути життєздатним у межах програми медичних гарантій, тобто мати змогу надавати якісні послуги і отримувати достатнє фінансування. Найбільш важливе для мене – це достовірність та верифікація даних. Ефективна госпітальна мережа має будуватися на реальних перевірених даних. Розвиток верифікації у сфері охорони здоров'я – це запорука того, що кожна гривня бюджету працюватиме чесно, ефективно і на користь пацієнта. Тільки так можна побудувати сучасну, стійку та якісну систему охорони здоров'я, яка базується не на припущеннях, а на фактах. Міністерство фінансів має значний досвід у верифікації соціальних виплат. Це системна робота з перехресною перевіркою великих обсягів даних, виявленням дублювань, помилок і зловживань. Тепер ці підходи необхідно запровадити і в секторі охорони здоров'я. Наступне – це партнерство. Звісно, уряд, звісно, місцева влада і, звісно, міжнародні партнери, які так суттєво підтримують нас в період війни, всі мають працювати скоординовано, щоб інвестиції у відновлення були максимально ефективними. Отже, модернізація госпітальної мережі – це не про закриття лікарень заради економії, це про створення інструменту, який дозволить підвищити якість медичної допомоги. Наша мета – здоров'я і задоволені якістю отриманих медичних послуг пацієнти, таких послуг, які будуть доступними і фінансово стійкими в довгостроковій перспективі. Відновлення та модернізація госпітальної мережі – це не лише виклик, це шанс. Шанс побудувати якісну, фінансово стійку і пацієнтоорієнтовану систему охорони здоров'я. Але для цього потрібні чесні рішення, стратегічне мислення і готовність до змін. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, пане Романе. І